Чи існують живі динозаври сьогодні?
З усіх куточків планети є свідчення про зіткнення з гігантськими мешканцями водойм, що підходять під опис динозаврів.
Величезне морське чудовисько вистрибнуло з води на висоту 25 метрів і зникло в безодні.
Величезну тушу мертвого водяного ящера з довгою шиєю витягли рибалки з моря.
Гігантський морський ящір виходить із боліт на бійку з гіпопотамами.
Людина завжди жила поруч із динозаврами чи драконами і залишила сліди у буквальному сенсі слова у різних геологічних епохах.
Такі відкриття забороняються або замовчуються, але куди подінешся, якщо сліди людини та її скелети виявлені поруч із слідами динозаврів юрського періоду мезозойської ери?
Коли викопують кістку динозавра, на ній немає етикетки із зазначенням дати, і еволюціоністи спекулюють на цьому, приписуючи їм мільйони років. Але сам засновник радіовуглецевого методу датування заявив, що цей метод непридатний і його точність різко падає при періодах понад 8 тисяч років до нашої ери.
Які мільйони років, якщо частини кісток динозаврів, немов свіжі, містять клітини крові та гемоглобін? Динозаври – надійні свідки молодості Землі, їхнім решткам не більше 6 тисяч років, як і каже Біблія.
Тому еволюціоністи змушені визнати, що різні геологічні пласти та мільярди скам'янілостей кілометрової товщини утворилися при раптовій катастрофі.
Динозаври були поховані потопом 4350 років тому і перетворилися разом з іншими живими організмами на нафту.
Динозаври, що вижили, не змогли в такій кількості розмножуватися через різке похолодання. Після потопу настав льодовиковий період. Вічна мерзлота зберігає рештки свіжозаморожених тварин.
За допомогою міфу про динозаврів легко переконати людину, що життя на землі нікчемне. Мільярди років землі, а з чого б це розмінюватися на дріб'язок? Людині десятки тисяч років, неандерталець.
Все це найбільші афери та фальсифікації наукового світу. І тут можна підкинути ящерів, які населяли всю планету і панували на ній. А ти, хто нині живе, непомітна піщинка в цій дивовижній картині еволюції.
І людина вірить зі шкільної лави в підроблені малюнки ембріонів, що зародок людини – це звірятко еволюції, і його не шкода і вбити.
Людям вселяється думка про їх нікчемність і безглуздість існування через віру в мільйони років, палицю-копачку та образ мавпоподібної людини.
Музеї з кістками та реконструкціями по всій планеті. Спілберг зі своїм парком юрського періоду та мільйоном років до нашої ери підтримують віру в те, що Бог не потрібен, люди лише тварини і можуть поводитися відповідно.
Чи є живі динозаври неймовірних розмірів сьогодні? Однозначно, вони зустрічаються дуже рідко і збереглися лише на дні глибоких океанів. Бажаєте знати правду? Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко.